Ciao a tutti, дорогі друзі! Як приємно бачити вас тут знову. Дякую, що ви вчите італійську мову разом зі мною. Ми просуваємося з вами крок за кроком, і я пишаюся кожним із вас. Сьогодні я хочу поговорити про щось дуже важливе. Це дієслово essere. Це дієслово основа італійської мови, і вже скоро ви зможете легко використовувати її. Що таке essere і навіщо він нам потрібний? Дієслово essere означає бути або існувати. Ми використовуємо його кожен день, описуючи себе, інших людей, речі навколо нас. Це дієслово допомагає створювати прості, але важливі фрази, які потрібні у будь-якій ситуації. Давайте разом подивимося, як це дієслово змінюється. Ось основні форми essere. Тепер повторюйте зі мною їх, це дуже допомагає. Найчастіше ви будете повторювати вголос, і ви швидше запам'ятаєте кожну форму. Тобто це так наша працює фізіологія. Повторюйте зі мною. Io sono – я є. Tu sei – ти є. Lui, lei è – він, вона є. Noi siamo – ми є. Voi siete – ви є. Loro sono – вони є. Приклади використання essere. Бо тепер, коли ми знаємо ці форми дієслова, то давайте поглянемо, як ми можемо їх використовувати. З essere це дуже важливо, тому що з essere ми можемо розповідати про, ес, про себе, про інших людей та описувати все, що вас оточує. Ось кілька прикладів. Per esempio. Per esempio перекладається як приклад. Io sono stanco. Я втомився. Якщо ви жінка, то говоріть Io sono stanca. Я втомилася. Tu sei coraggioso. Ти сміливий. Loro sono insegnanti. Вони вчителі. È una giornata bella. Сьогодні прекрасний день.
Noi siamo insieme. Ми з вами разом. Siete felici? Ви щасливі? Використовуйте essere, коли говорите про стан, про характеристику чи ще будь про кого. Давайте зробимо з вами тепер міні-вправу, щоб закріпити новий матеріал у пам'яті. Я скажу фразу, речення з припискою, а ви підставляєте правильну форму essere. Добре? Ну, наприклад, per esempio, я говорю «Io contento», а ви скажете «sono», щоб вийшла фраза «Io sono contento», я задоволений. Спробуємо разом. Lui gentile. Відповідь Е. Lui è gentile. Noi amici. Відповідь Noi siamo amici. Ми друзі. Loro italiani. Loro sono italiani. Вони італійці. Вони є італійці. Чудово, ви всі великі молодці. Ви тільки що познайомилися з одним із найважливіших дієслів в італійській мові – essere. Вже зараз ви можете будувати речення, розповідати про себе та інших. Друзі мої, пам'ятайте, що італійська мова – це захоплююча подорож. Щоразу, коли ви дізнаєтесь щось нове, дізнаєтесь нове слово або вираз, ви наближаєтеся до своєї мети. І ви з кожним уроком стаєте сильнішими та впевненішими у собі. Продовжуйте в тому ж дусі. Скоро ви відчуваєте, відчуєте, що італійська мова стає для вас другою домівкою. Grazie mille! Дякую, що ви вчитесь разом зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Тут в мене є дуже багато уроків на будь-яку тему, на будь-яку ситуацію в Італії. Я все зробив по полочкам, по структурі, по темам. Буде в описі під відео посилання на всі ці уроки. І на, ну, не на всі, бо їх дуже багато, вони не влізуть. Краще шукати по каналу, по плей, плейлістам. Також я зараз роблю відеокурс для початківців з нуля. Курс цей для, доступен для спонсорів каналу. Ставте лайк, ділитеся цим уроком з друзями та продовжуйте навчатися із задоволенням. Ciao e a presto, amici! Пока і до зустрічі, друзі!